Образили народного обранця. Для захисту своєї честі, гідності та ділової репутації звернувся до суду нардеп від Прикарпаття Володимир Купчак. Причиною позову стало висловлювання депутата міськради Романа Онуфрієва на обласному телебаченні. Щоправда, сам Купчак на жодне засідання так і не з'явився. Не прийшов і перший відповідач Роман Онуфрієв. Відтак відстоювати власні інтереси вирішили тільки телевізійники. Кажуть, діяли в рамках закону, а журналісти просто виконували свою роботу, інформуючи про події у місті та країні. Тим паче, що сюжет вийшов 24 січня, коли суспільно-політична ситуація була вкрай напруженою.
Тут питання образи спірне, так само, як і він наголошує, що це є наклеп, тому що образа і наклеп асоціюються з умисним розповсюдженням якоїсь неправдивої інформації. В даному випадку йшло висвітлення поточної інформації, і в даному випадку це був сюжет, в якому ми просто не зобразили, а як поширили, можна сказати, шляхом телекомунікацій виступ депутата міської ради Онуфрієва.
І наступного разу позивач не прийде на засідання, каже представник телебачення, справу залишать без розгляду.